Майже триста тонн сміття на добу, сто тисяч тонн на рік. Хмельницький полігон твердих побутових відходів вражає масштабом тих, хто вперше його побачив зблизька.
Перше, це шок, типу, боже, яке воно велике, <laughs> яке воно страшне, так би мовити, і ну, заставляє задуматися над тим, як ми правильно, чи ми, ми неправильно використовуємо природні ресурси, і взагалі так поводимося, і потрібно більше людей навчати.
Безплатну екскурсію для усіх охочих втретє від літа провели у Хмельницькому, аби привернути увагу до проблем поводження з твердими побутовими відходами.
Багато людей не обізнані в тому, що можна сортувати, для цього є можливості у місті. Ми показуємо ці можливості, возимо на ці об'єкти, які функціонують і є безкоштовними для користування усіма, хто проживає в Хмельницькій територіальній громаді. Тобто таким чином ми хочемо привчити до того, що звички можна змінювати. Якщо ми будемо і далі нерозумно поводитися з відходами, ми будемо спостерігати те, що спостерігаємо зараз. Це велика кількість сміття, яка також негативно впливає і на зміну клімату.
Поряд з полігоном екотуристів знайомлять з роботою центру управління відходами. Це місце, куди кожен мешканець може здати відходи для перероблення чи утилізації. Хмельничанка Валентина взяла із собою пакунок з одягом, якого хотіла позбутися. Тут він тимчасово зберігається та передається організаціям, волонтерам, а далі будь-кому, хто його потребує.
Мене зацікавило, як сортувати відходи. Зачасту під будинком дуже багато викидають мусорку, там і меблі, і одяг. Потрібно вивозити в определенні місця.
Центри управління з відходами у Хмельницькому є два. Один біля полігону твердих побутових відходів, ще один відкрився нещодавно у мікрорайоні Ракове на перетині вулиць Чорновола та Пілотської.
Найбільше відсортовують, звичайно, скла і пластику, це найпростіше для людей, а також якісь габаритні, наприклад, речі, це там телевізори, меблі, які не потрібні людям, але їх також можна ще використати і привозять на центр. Серед небезпечних відходів найбільше привозять це медикаменти протерміновані або термометри і батарейки.
Хмельничанка Ірина роздільне сортування сміття практикує вдома. На екскурсію взяла із собою сина, адже певна, про цивілізоване поводження з відходами потрібно розповідати змалку.
В нашому дитинстві таких тем не, не, не піднімалося, нам це все не розповідали, але, слава Богу, є у нас така можливість дізнатися і підключитися до цього всього, тому беремо активну участь.
Організатори туру нагадують, у Хмельницькому, окрім двох центрів управління відходами, у мікрорайонах міста розташовані контейнери для скла та пластикових пляшок, а небезпечні відходи можна здати в екобус, який курсує містом згідно з графіком.